Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші історичні щотижневі передачі про села Бориспільщини, а також мої рідні села Гнідин та Вишеньки. Розмову вестимем про Вишенську Свято-Юріївську церкву. І зробимо екскурсію у сторічну давнину. Побачимо, які були прихожани цієї церкви, і як вони любили Україну, як вони хотіли української автокефальної православної церкви, незалежної від Москви. А найголовнішою подією, апофеозом цієї їхньої відданості Українській автокефальній православній церкві був приїзд митрополита Української автокефальної церкви Василя Липківського до села Вишеньки напередодні свята Святої Варвари третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Він недаремно вибрав село Вишеньки, відгукнувся на їхнє запрошення провести першу службу у Вишенському Свято-Юріївському храмі українською мовою, бо майже все село е, відійшло до Української автокефальної православної церкви, стали парафіянами цієї церкви. І е, <clears throat> Василь Липківський згадує е, Вишеньки у своїх спогадах, які він е, видав е, незадовго до свого розстрілу в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Отже, повертаємося в сторічну давнину, третє грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Це субота. Біля церкви море людей, море. Вони вишикувались обабіч дороги, яка вела до е, входу е, на територію села Вишеньки, не храму, а Вишеньки.
Бо зустрічали вперше за всю історію свого села отакого е, гостя, митрополита щойно створеної Української автокефальної православної церкви. Все подвір'я е, було е, заполонено жителями села Вишеньки. Вони, звичайно, не вмістилися в цю церкву, <clears throat> бо слухали його службу вже і на вулиці, і на подвір'ї. І звучала ця служба вперше, як я вже сказала, українською мовою. І день третього грудня в Вишеньках відзначали як престольне свято, бо про це ми знаходимо в архівах підтвердження. Отже, як створювалася саме Українська автокефальна православна церква, незалежна від Москви, яка проіснувала у Вишеньках із тисяча дев'ятсот двадцять першого до тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли по всій Україні почали розстрілювати священників цієї церкви, а саму церкву змусили е, самих керівників е, написати заяви, що вони відмовляються бути керівниками цієї церкви і що церква припиняє своє існування. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року до Всеукраїнської православної церковної ради надійшла заява від Вишенської парафіяльної ради У А П Ц, в якій констатувалось: після досить довгої боротьби зі старим духовенством і шалено захопленою тим же духовенством масою селянства, яка проводилася півроку, Вишенська рада може спокійно сказати, що перемога зосталась на нашому боці. Всі противники українізації упали духом. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у Вишенському храмі єпископ У А П Ц Григорій Стороженко, якого теж е, московська влада розстріляла, висвятив вишенське духовенство і провів урочисту відправу. третього липня, як стрімко розгорталися події, третього липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року був офіційно зареєстрований у відповідних радянських органах статут Вишенської української православної парафії при церкві Святого Юрія. В ньому серед інших важливих пунктів записано: В члени Української православної парафії має право вступити православна людність незалежно від того, де живе, яка визнає автокефалію Української православної церкви, соборний устрій її, необхідність заведення в церкві живої української мови, українських церковних співів, звичаїв, обрядів і таке інше, відокремлення церкви від держави, а також згодна брати на себе як моральні, так і матеріальні обов'язки членів парафії. Це невеличка витримка зі статуту, повністю статут я подаю у книжці своїй «Українці від Бога», рух за встановлення Української автокефальної православної церкви на Бориспільщині у двадцятих-тридцятих роках. І тут є багато документів про саме Вишенську Свято-Юрівську церкву. Зараз її називають Свято-Георгіївською, але в принципі це одне й те саме. Але в усіх документах написано, що вона Свято-Юріївська церква в архівних документах. От в цей період, в червні місяці, до е, Вишеньок направляють священником е, троюрідного брата першого президента України е, Михайла Грушевського, Марка Грушевського. І він е, ну, активно допомагає розбудовувати е, українську церкву. Тут є в цій книжці моїй є документ, один і другий, за підписом Ради Центральної Всеукраїнської православної церкви, що його направляють до Вишеньок. Також п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року рішенням Всеукраїнської православної церковної ради Вишенську церкву офіційно було приєднано до лона У А П Ц. В цьому рішенні було записано, цитую, «При відправах великих служб і треб в вашій парафії там, де це необхідно по церковному уставу, поминати Україну, українську церкву і її виконавчо-керівничі органи, і українську церковну ієрархію треба так, боголюбиву і Богом бережену матір нашу Україну, уряд і всю людність її, святу православну українську церкву, Всеукраїнську православну церковну раду, всечесного отця нашого архієпископа Василя, митрополита Київського і всієї України, і всечесного отця нашого Юрія, архієпископа Чернігівського, бо тоді село відносилося до Чернігівської губернії. Е, ну і через те і Чернігівського е, поминали архієпископа. Разом з тим, Всеукраїнська православна церковна рада, цитую далі, вітає побожну парафію села Вишеньок і її почесну провідницю, парафіяльну раду з приєднанням до Української православної автокефальної церкви і з початком святої церковної праці по відновленню нашої церкви на підвалинах істинної Христової православної віри. Нехай же ваша благодать і вільне життя піднесе святу православну українську церкву нашу на висотінь життя духа, щоб святилось імення Христа і Отця нашого Небесного. А тепер я запитую жителів села Вишеньки, особливо тих, які й досі ходять до Вишенського Свято-Георгіївського храму, який і досі належить до Московської церкви, тобто підпорядкований Московській церкві, і де не поминається те, що поминалося сто років тому. І матір наша рідна Україна, і жива українська мова, і український церковний спів не звучить, і звичаї обряди українські, і таке інше. То як же ми за сто років могли втратити оцю святу цінність української церкви і зректися української мови, українського співу, української церкви і досі не перейшли в лоно Православної церкви України? Повертаємося знову сто років тому, двадцять восьмого грудня, вже сто два роки, тисяча дев'ятсот двадцять другого року, молодий двадцятичотирьохрічний настоятель Вишенської Свято-Юрівського храму Василь Дорошенко радісно звітував про діяльність Вишенської парафії Всеукраїнській православній церковній раді. До речі, його також розстріляла московська влада згодом, коли громили українську церкву, в якій побачила Москва серйозну небезпеку для себе і свого панування в Україні.
Цитую, що він писав. «Нарешті Вишенська парафіяльна рада може з гордістю сказати, що боротьба по українізації, відродженню Христової церкви в Вишеньках скінчилась. Цілий рік минуло з того часу, коли вперше в Вишеньках залунало Слово Боже на рідній мові. Бурхливі були ті перші часи боротьби. Досить пригадати перебування в Вишеньках розпочесного отця митрополита Василя Липківського третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року на Варвару, його зустріч з темною масою. І от, порівнюючи ті перші часи з сучасним становищем, немає й подібного нічого з того, що було раніше. І це там, де, у тому селі, котре лежить у двадцяти верстах від чорного гнізда лаврських ченців та київських перекупок, котрі, як чорна галич, налітали на наше село, які тупили селяни і не давали їм спокою. Все минулось, немає ні жодного ченця, ні перекупків. Нащо сектанти і євангелісти, й ті завербували собі в секту щось одну чи дві сім'ї, і то ще в ті попередні бурхливі часи, коли селяни й самі не знали, що краще. третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року на Варвару Вишенська парафія святкувала чудово роковини українізації своєї церкви, настрій у селян чудовий. Як видно з хронології подій е, сторічної давнини, ще задовго до офіційної реєстрації Вишенської парафії Свято-Юрівської храму О П Ц у Вишеньках вже діяла українська незалежна від Москви церква. І третього грудня двадцять першого року служба Божа, як я вже сказала, в ній проводилась українською мовою митрополитом Василем Липківським. Пізніше він у своїй книжці «Відродження української церкви» в розділі «Життя і праця парафії О П Ц» писав: «Майже кожна українська парафія має свого композитора або композиторку і співає в церкві їхні твори. Майже в кожній парафії є й свої поети, що церковні події свого села описують достеменно, більш сатиричними віршами. Мені доводилось слухати такі вірші у Вишеньках, у Богуславі та інших е, містах і селах. В Державному архіві органів виконавчої влади знаходиться е, чимало, чимала добірка е, творчості прихожан Вишенської Свято-Юріївської церкви.
Тут частково я надрукувала їх у своїй книжці «Українці від Бога». Ось що залишили для нащадків вишенці про подію приїзду митрополита У П Ц Василя Липківського до села Вишеньки. У Вишеньках небувалі торжества явились. Затуманені баби тремтяче дивились. Тут хоч туман, хоч мороз, а нікуди діться. Приїхав митрополит, треба подивитися. Подивитися та й послухать, що будуть казати. Кажуть, що будуть слов'ян з церкви виряжати. Це великий вірш, я вам зачитала лише частину його, а Московська церква тоді називалася Слов'янською. Зараз вони називають себе Українською церквою, а тоді вони називали Слов'янською, так, щоб приховати, що з Москвою зв'язані. Всі ці події в Вишеньках, як і по всій Україні, яскраві відродження української консолідації, консолідації нашої могутньої нації. А московська влада, як я вже сказала, швидко зрозуміла, що це велика небезпека для неї, і вона почала репресії проти священників. В основному вони всі архієпископи і митрополит були розстріляні. Завершено розправу із церквою в тридцять сьомому році, а в тисяча дев'ятсот тридцятому році Генеральна прокуратура України, керувала всім Генеральна прокуратура відкрито України під керівництвом Московської прокуратури, змусила керівництво У П Ц провести позачерговий собор і прийняти заяву про добровільний саморозпуск тієї української церкви. Настала остаточна фаза після цього ліквідації нашої рідної церкви. А двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року був розстріляний Василь Липківський, якому на той час виповнилось сімдесят два роки. Як я вже сказала, був розстріляний в тридцять восьмому році Григорій Стороженко, який був у Вишеньках. Василь Дорошенко в цей час був розстріляний. Був розстріляний е, організатор Української автокефальної церкви, житель села Вишеньки Опанас Отрошко, а е, ще багато жителів села зазнали політичних репресій. Їх виселяли, позбавляла, позбавляли виборчих прав е, і застосовували інші репресії по відношенню до них. Розстріляли також і першого священника У А П Ц у Вишеньках Марка Грушевського. Е, За відданість Богу й Україні церковні діячі не тільки сіл Вишеньки та Гнідин постраждали і віддали своє життя, а і багато із усієї України.
Наказом ен ка ве де, згодом ка ге бе, із кримінальних справ вилучалися світлини цих наших видатних українських діячів, щоб не було про них спогаду ні візуального, ні духовного, щоб стиралася пам'ять про нашу правдиву історію. І саме з цієї причини і досі у Вишеньках діє українська, а читай московська православна церква, яка підпорядкована Московському патріархату. Це велика ганьба перед тими, хто віддав своє життя Богу й Україні. Я хотіла б запитати місцеву владу і Золочівського сільського голову, чому сьогодні діє ця церква? Він, звичайно, скаже, що це справа парафії і відповідь його правильною буде, але ж разом з тим ця церква, ми знаємо, абсолютно не має ніяких юридичних підстав проводити там служби, тому що земля їй не належить, церква, саме приміщення, їй не належить, то, можливо, треба владі офіційно запросити документи, на підставі яких знаходиться е, Українська Московська православна церква у е, цьому Вишенському Свято-Георгіївському храмі. І якщо влада б зробила цей крок, то, можливо б, і в парафії очі відкрилися, можливо б, не було отакого знущання над пам'яттю славетних українців із Вишеньок. Я думаю, що пора задуматися і владі, і нашим прихожанам над тим, чому сьогодні діє у нас ця церква. Дякую всім за перегляд і чекаємо вас через тиждень.